Дорогі п'ятикласники! Вітаю вас на уроці математики. Я вчитель математики Кальницька Олена Володимирівна. Ми продовжуємо працювати з десятковими дробами. Сьогодні на уроці ми навчимося множити десяткові дроби. Запам'ятай, щоб знайти добуток десяткових дробів, треба перше. Помножити натуральні числа, не звертаючи увагу на коми. Друге. У добутку відокремити справа комою стільки десяткових знаків, скільки їх мають обидва множники разом. Важливо! Якщо в добутку буде менше цифр, ніж потрібно відокремити комою, то попереду дописують потрібну кількість нулів. Давайте з вами спробуємо обчислити. Обчислимо три цілих двадцять шість сотих помножити на одну цілу дев'ять сотих. Виконаємо множення у стовпчик. Запишемо стовпчик так, як записуємо при множенні натуральних чисел. Множимо, не звертаючи увагу на кому. Тобто натуральне число триста двадцять шість на натуральне число сто дев'ять. Отримуємо тридцять п'ять тисяч п'ятсот тридцять чотири. Тепер у добутку відокремлюємо комою стільки десяткових знаків, скільки їх в обох множниках разом. Оскільки у числі три цілих двадцять шість сотих дві цифри після коми і в числі одна ціла дев'ять сотих дві цифри після коми, відокремлюємо справа чотири цифри. Отримаємо десятковий дріб три цілих п'ять тисяч п'ятсот тридцять чотири десятитисячних. Давайте пограємо. При множенні дванадцяти на три отримаємо тридцять шість. А скільки десяткових знаків буде у добутку одна ціла дві десятих помножено на три? Ваша відповідь? Правильно, одна, бо в обох множниках разом одна цифра в десятковому записі. Наступне питання. Скільки десяткових знаків буде у добутку нуль цілих дванадцять сотих помножено на три? І правильна відповідь два. Продовжуємо. Назвіть, скільки десяткових знаків буде у добутку одна ціла дві десятих помножити на нуль цілих три десятих. Правильна відповідь два. Молодці. Продовжуємо. Скільки десяткових знаків буде при множенні нуль цілих дванадцять сотих на нуль цілих три сотих? І так, правильна відповідь чотири. І останнє питання. Скільки десяткових знаків буде у добутку нуль цілих дванадцять сотих помножена на нуль цілих три десятитисячних? Правильна відповідь шість. Якщо ви помилились, то не засмучуйтесь. Поверніться до правил множення десяткових дробів і спробуйте ще раз. А ми з вами продовжуємо вдосконалювати свої вміння множити десяткові дроби. Моя подруга мала летіти до Сполучених Штатів Америки і звернулася до мене по консультацію, бо її злякав прогноз погоди. За прогнозом, в Штатах мало бути щось до сімдесяти градусів. Виявляється, в Сполучених Штатах Америки температуру повітря прийнято вимірювати не в градусах Цельсія, а в градусах Фаренгейта. Щоб отримати температуру в градусах Фаренгейта, треба температуру в градусах Цельсія помножити на одну цілу вісім десятих та додати тридцять два. Давайте переведемо температуру двадцять п'ять градусів за Цельсієм в градуси Фаренгейта. Для переведення треба знайти значення виразу. двадцять п'ять помножити на одну цілу вісім десятих і додати тридцять два. Виконаємо обчислення по діях. Перша дія – множення. Запишемо у стовпчик двадцять п'ять помножити на одну цілу вісім десятих. Виконуємо множення за правилами множення десяткових дробів. Множимо, не звертаючи увагу на кому. Тобто натуральне число двадцять п'ять на натуральне число вісімнадцять. Отримаємо чотириста п'ятдесят. Тепер у добутку відокремлюємо комою скільки десяткових знаків, скільки їх в обох множниках разом. Очевидно, що відокремлюємо один знак.
Друга дія. сорок п'ять додамо тридцять два. Отримаємо сімдесят сім. Тобто, коли у нас на термометрі двадцять п'ять градусів за Цельсієм, то в С Ш А термометр показує сімдесят сім градусів за Фаренгейта. Продовжуємо працювати. Нещодавно мене під час відвідування одного з кафе Києва вразила ціна на одну зі страв – вінігрет. За три порції по двісті п'ятдесят грам просили сто тридцять п'ять гривень. Вирішила самостійно приготувати вінігрет та порахувати, скільки коштує страва домашнього приготування. Для салату на три порції необхідно буряк двісті грам, морква сто п'ятдесят грам, квасоля сто грам, картопля двісті грам та огірки сто грам. Щоб знайти вартість кожного овочу, треба помножити на його ціну. Тобто в першій дії ми з вами перемножимо нуль цілих дві десятих на сім цілих двадцять сотих. Виконайте, будь ласка, множення, і ви отримаєте відповідь одну цілу сорок чотири сотих. Перемножимо нуль цілих п'ятнадцять сотих на шість. Отримаємо нуль цілих дев'ять десятих. Помножимо нуль цілих одну десяту на п'ятдесят одну цілу вісімдесят сотих. Отримаємо п'ять цілих вісімнадцять сотих. Знайдемо вартість картоплі. нуль цілих дві десятих помножимо на десять цілих дев'яносто сотих. Отримаємо дві цілих вісімнадцять сотих. нуль цілих одну десяту помножити на сорок вісім цілих тридцять сотих. Отримаємо чотири цілих вісімдесят три сотих. В другій дії ми знайдемо, скільки коштує салат. Додамо вартість овочів і знайдемо, скільки коштує салат. одна ціла сорок чотири сотих додати нуль цілих дев'ять десятих, додати п'ять цілих вісімнадцять сотих, додати дві цілих вісімнадцять сотих, додати чотири цілих вісімдесят три сотих. Отримаємо чотирнадцять цілих п'ятдесят три сотих гривні. Тобто, якщо приготувати салат удома, то три порції будуть коштувати чотирнадцять гривень п'ятдесят три копійки. Обчислимо, скільки мені вдалося заощадити. Знайдемо різницю чисел. Третя дія. сто тридцять п'ять відняти чотирнадцять цілих п'ятдесят три сотих. Отримаємо сто двадцять цілих сорок сім сотих. А це означає, що я заощадила сто двадцять гривень сорок сім копійок. Сьогодні ми навчилися множити десяткові дроби. Наступного уроку ми навчимося легко множити десяткові дроби на розрядні одиниці. І ще більше розв'яжемо цікавих задач на множення десяткових дробів. А щоб перевірити свої знання на множення десяткових дробів, ви можете виконати інтерактивну вправу. Бажаю вам успіхів! До зустрічі, діти!